Yes. Перший наш місяць в Сполучених Штатах Америки вже позаду. Да? Тобі подобається тут?
Да.
Точно? Де краще, в Канаді чи в Америці? Де краще? Тут чи там? Тобі, в принципі, однаково, да?
Да.
Я понял. Ну що, розкажемо людям, як пройшов наш перший місяць в Америці?
Да.
Розкажемо? Точно? Да?
Да.
Ну все, погнали, давай 5. Дай. 5. Все, поїхали. Наш місяць пройшов досить швидко, дуже багато всяких подій було з документами, з автомобілем, з житлом, з роботою. Да, ми вагітні, ми чекаємо на другу нашу дитинку, ми вже знаємо, хто у нас, але про це я, мабуть, розповім в наступному відео, тому що ми ще нікому не казали, тому сорян. Як скажемо рідним, то відразу і вам передамо. Є багато іншої інформації, яка, в принципі, може бути цікавою, корисною для когось. Тому давайте почнемо. За цей місяць сталося багато чого. Зняли житло, я майже знайшов роботу, ну, я вже майже влаштувався, в мене вже є job offer, я пройшов тест на наркотики, тут він обов'язковий. І зараз я чекаю відповіді від працедавця щодо першого робочого дня. Тому, можна сказати, я теж влаштувався вже на роботу. Ми оформили майже всі документи за місяць. Це Social Security, це Work Permit, це водійське посвідчення, це номер телефону, договір оренди квартири. Що ми ще зробили? Ну, всі соціальні бенефіти також ми оформили, тому цей місяць видався досить таким продуктивним, що не може не радувати. Але в коментарях найбільше було запитань про автомобіль. Як імпортувати автомобіль у Сполучені Штати Америки?
Куди їдемо?
Баба.
До бабушки їдемо? Ну окей, хорошо. Насправді цей процес досить простий, нічого складного в ньому немає. В порівнянні, наприклад, з українською розтаможкою, ми всі знаємо, скільки там потрібно документів, скільки там потрібно всяких бумажок, скільки там потрібно грошей для того, щоб розмитнити автомобіль. Тут система зовсім інша. Принаймні, якщо ми говоримо про Канаду і Сполучені Штати Америки, то тут система зовсім кардинально інша. І я імпортував автомобіль взагалі безкоштовно. Все, що вам потрібно знати про імпорт автомобіля з Канади до Сполучених Штатів Америки. Процес імпорту автомобіля з якоїсь іншої іноземної держави може відрізнятись трішки, але мені здається, що він буде досить схожий. Перше, з чого вам потрібно почати, це потрібно визначити, чи ваш автомобіль проходить по стандартам безпеки і стандартам забруднення атмосфери, стандарти викидів вони так називаються тут. Чи ваш автомобіль проходить по цим двом стандартам. Ці стандарти називаються Federal Motor Vehicle Safety Standard і ще один стандарт EPA. Вам потрібно пересвідчитись, що ваш автомобіль відповідає цим стандартам. Як можна визначити, чи ваш автомобіль проходить по цим стандартам? Перше, що вам необхідно зробити, вам потрібно оглянути свій автомобіль на наявність наклейок. На цих наклейках зазвичай вказано, чи ваш автомобіль проходить по цим стандартам, чи не проходить. У випадку Канади з Америкою це дві різні наклейки. У Америки своя наклейка, у Канади своя наклейка про ці стандарти. Тому, якщо у вас автомобіль імпортується з Канади, то ймовірніше, більш за все, у вас буде тільки канадійська наклейка, і американської наклейки у вас не буде, так як це, власне, і у нас. Ці наклейки зазвичай знаходяться на водійських дверях ось в цьому місці. Або тут, або ось на цій рамі наклейки знаходяться. У нас ця наклейка тут. Тут вказано багато всякої інформації. Тут немає інформації про те, що наш автомобіль проходить по стандартам безпеки для Сполучених Штатів Америки. Тут є тільки зазначення того, що наш автомобіль проходить по стандартам канадійської системи безпеки. Canada Motor Vehicle Safety Standard. У Сполучених Штатів тут Federal Motor Vehicle Safety Standard. Тому нам потрібно надати якийсь доказ того, що наш автомобіль проходить по стандартам безпеки для Сполучених Штатів Америки. Наступне, як пересвідчитись, як визначити, чи ваш автомобіль проходить по стандартам викидів для Сполучених Штатів Америки. Це можна зробити наступним чином. Зазвичай ці наклейки також розміщені у автомобілі і знаходяться десь в районі двигуна, чи під капотом, чи десь в іншому якомусь місці. Тому просто відкриваємо капот. Тяжкий який, зараза.
Відкриваємо капот і шукаємо щось подібне до наклейки. У нас є тут наклейки, але це не ті, тут просто технічний паспорт автомобіля, чи навіть двигуна. Я не розбираюсь, що це. Це про масло, це не те. Ось якась наклейка тут. Дивимося. Що на цій наклейці вказано? На цій наклейці вказано, що тут ось нам ось цей стандарт потрібен US EPA. У нас він сертифікований і для Сполучених Штатів, і для штату Каліфорнія, тому що там стандарти трішки інші. Якщо у нас така наклейка є, то доказу про те, що наш автомобіль проходить по стандартам викидів, вже не треба. Тільки один доказ потрібен про те, що автомобіль проходить по стандартам безпеки. Отож, яким чином можна дістати цей доказ про те, що автомобіль проходить по стандартам Сполучених Штатів? Цей доказ можна взяти лише у виробника. Сполучені Штати Америки приймають тільки офіційні листи від виробника. Ви не можете, наприклад, поїхати в якусь майстерню, попросити їх зробити вам сертифікацію, або просто глянути ваш автомобіль і сказати, чи проходить він, чи не проходить. Так це не працює. Ви повинні надати на митниці офіційний документ від виробника автомобіля про те, що ваш автомобіль підходить стандарти Сполучених Штатів Америки. Насправді це зробити зовсім не складно. Як я зробив? У нас автомобіль Ford, тому я просто банально написав запит у Google Ford Canada, знайшов їхній офіційний телефон гарячої лінії, подзвонив туди, пояснив свою ситуацію, що мені потрібно, що я хочу імпортувати автомобіль до Сполучених Штатів, і мені потрібно підтвердження того, що мій автомобіль проходить по стандартам. Вони мені сказали, що наразі вони не видають таких доказів. Ну, власне, типа, туди, куди я позвонив, в головний офіс. Але вони сказали, що цим займаються dealership и. Вони мені сказали: зв'яжіться, будь ласка, з локальним дилером, який знаходиться у вашому місті, і вони вам допоможуть. На наступний день я зібрав всі свої документи, які потрібні для цього. Це був паспорт, машина і title, свідоцтво про реєстрацію автомобіля. В Канаді воно виглядає ось так. Тобто ваш айдішник, на кого зареєстрована машина, і title. Головна умова: потрібно, щоб ви були власником цієї машини. І все, я приїхав у dealership, розказав те саме, сказав, що хочу імпортувати. Вони сказали: "Окей, ця штука називається Compliance Letter, ми її робимо, але вона коштує 70 доларів". Я сказав: "Окей, нема питань". Вони заповнили всю необхідну інформацію, яку потрібно, запитали мене декілька ще запитань, я вже не пам'ятаю, яких точно, там прості якісь були щодо автомобіля. Я оплатив цей compliance letter, і все. Вони сказали, що пришлють мені його на пошту. Через декілька днів вони мені прислали цей документ. Я його роздрукував, і на цьому, в принципі, процес підготовки закінчено. Для того, щоб імпортувати автомобіль, вам потрібно мати з собою на кордоні, власне, цей compliance letter, потрібно ID власника автомобіля, потім потрібне страхування, яке працює на території Сполучених Штатів Америки. На страховому полісі написано, що applicable within Canada and the United States of America. Тобто цей страховий поліс працює на території Канади та Сполучених Штатів Америки. Оце дуже обов'язкова умова, тому що якщо у вас не буде страхування, вам потрібно буде його зробити.
Для того, щоб їздити по дорогах Америки, вас просто так не запустять. Сполучені Штати без страхового полісу. Вам потрібен ще страховий поліс, або канадський, або вже новий якийсь, який ви зробите. Ці декларації ви можете заповнити як самі, їх можна знайти на офіційному сайті. Якщо потрібно, то я можу посилання прикріпити, і там ви їх знайдете. Або ви можете просто взяти всі необхідні документи, які я перечислив раніше, і приїхати на кордон, і вам ці декларації там роздрукують, і ви просто їх заповните, і вам допоможуть їх заповнити. В принципі, я так і зробив, тому що я не знаю, як їх заповнювати, я ніколи цього не робив. Тому я вирішив, що я поїду на кордон і там просто вже на місці розберу. Вони мені роздрукували, допомогли заповнити, показали пальцем, де що підписати. І, в принципі, все, вони проставили штампи, сказали, коли приїдеш, сходиш в місцевий MVR, поміняєш просто реєстрацію і все. Хто планує їхати, то це не дуже складно, просто потрібно трошки включитись, розібратись. Насправді я вам розповів все дуже детально, тому впевнений, що у вас вийде. Якщо ви це плануєте зробити, то сміливо робіть це і не бійтесь. Наприклад, якщо у вас вже є автомобіль канадський, це набагато простіше на ньому сюди приїхати, просто оформити його, чим продавати в Канаді, потім купувати тут новий. Можливо, звичайно, якщо ви хочете поміняти автомобіль, то це має сенс. Але якщо ваш автомобіль вас повністю влаштовує, ви там вклали в нього гроші трохи ще, то я би радив, звичайно, їхати на своєму автомобілі. Плюс це дуже сильно допомагає перший час при оформленні всіх документів тут, тому що ви абсолютно автономна людина зі своїм власним автомобілем. Ви можете їхати куди ви хочете, коли ви хочете, вам не потрібно нікого просити і всі нюанси, які з цим виникають. Тому я дуже сильно рекомендую їхати на своєму автомобілі. Це дуже сильно допомагає з власного досвіду. Якщо будуть якісь додаткові питання, в коментарях задавайте їх. Слухайте, якщо ви додивились до цього моменту, то ви просто <laughs> зобов'язані вже підписатись на канал і поставити лайк. Якщо інформація була цікавою, корисною, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що я дуже-дуже сильно стараюсь, постійно вдосконалюю свій контент, і мені буде дуже приємно, якщо ви якось відреагуєте, покажете це, просто підтримайте мене своєю активністю, тому що це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Дуже всім дякую за перегляд. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому моменті я і закінчу сьогоднішнє відео. В наступному відео відповім ще на якісь декілька, можливо, запитань. Можливо, зробимо маленьке порівняння Канади з Сполученими Штатами. Ну і буде дуже багато лайфстайлу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ще раз дякуємо всім, що з нами. Бувайте, до зустрічі у наступних відео.